Пошли трещины, и когда идет дождь, получается, это все течет. Там уже выход на крышу, получается, там уже крыша. Вот, оно все течет, и пошли, пошли вот по стенам трещины, получается, вот сами видите, между плитами.
Ось такі тріщини на стелях мешканці будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола спостерігають вже не перший рік. Будинок відносно новий. Сюди заселились люди лише у 2012 році. Спочатку тріщини з'явились у під'їзді та приміщення почало нагадувати справжнісінькі водоспади. Згодом пошкодження з'явились і у квартирах мешканців.
Трещина пошла полностью по потолку аж туда и на стене за газовым счетчиком, где газовые трубы. Трещина идет по несущей стене.
Люди бояться, що їх помешкання може скластись як картковий будинок. Але тріщини не єдина проблема. Будівля обшита залізними листами, і вони почали відпадати. Відірвані елементи вже відновлювали, але вони продовжують обсипатись.
Сбоку дома там можно посмотреть, отпала обшивка, то есть она могла даже на детей упасть, сильный ветер когда был. И повезло, что она в посадку ушла, ветром унесло. А так бы и упала, да. А отсюда сбоку упала, получается, на машину.
Мешканці звертаються в усі інстанції, адже, за їх словами, будинок аварійний. В обслуговуючій компанії «Житлосервіс КР» від ремонту не відмовляються, але лише за рахунок мешканців. Для цього з кожної квартири будинку на три під'їзди треба здати по 3 тисячі гривень. Таким станом речей люди обурені, адже гарантію на житло дали на 10 років, і термін ще не сплив. В «Житлосервіс КР» запевняють, все, що від них залежить, вони зробили.
Там і стіни тріщать, і обшивка падає.
А кто вам такое сказал?
Ми були там, мешканці скаржились.
Мы сделали ремонтные работы, поэтому.
А коли?
Поднимитесь на второй этаж, у меня там есть Елена Петровна.
Та коли проводили ремонт у будинку і що саме ремонтували, співробітники «Житлосервіс КР» коментувати відмовились.
Ми не будемо вам нічого. Чого? Сьогодні
Юрист запевняє, металеву обшивку має ремонтувати саме обслуговуюча компанія. А щодо того, хто винний у тріщинах по всьому будинку, краще звернутись до спеціалістів, аби вони провели експертизу. Тоді вже можна подавати на винуватця до суду.
Но жильцам в такой ситуации, наверное, первым делом надо предъявлять претензии ЖЭО, которое содержит дом, придомовую территорию. По крайней мере, вот эти вот отпадающие металлические штуки, это явно может сделать ЖЭО за счет тех средств, которые по содержанию дома, придомовой территории. Если там какие-то более глубинные вопросы, то, может быть, тогда могут быть претензии к строительной организации. Тут надо разбираться в тонкости, кто тут будет надлежащий ответчик, кто должен за все это оплатить.
Та поки мешканці оббивають пороги кабінетів, металеві листи продовжують нависати над їх головами з висоти 9 поверхів. І кожен порив вітру може стати останнім для когось із містян. Галина Ганзенко, Олена Трунова, Віктор Зубченко, Роман Кравченко, Микита Бондаренко. Перший міський.